Доброго дня, шановне панство! Починаю ланцюжок відео про Hibernate, і перша тема буде архітектура. Це розмовне відео, в якому я розповім базову логіку роботи Hibernate. І для початку хочу ознайомити вас з цікавою структурою. Це наш application, наша аплікація, програма. Всередині нашої програми є POJO класи або Entity, або Persistent Object, як бачите, Hibernate. Це наступний є Hibernate, в якому є конфігураційні файли, або за допомогою анотації можна. Так само в нього є класи, які використовують для того, щоб опрацювати з Persistent Object і підключатись до бази даних. Hibernate використовує інтерфейси типу J D B C, J T I і J N D I. J D B C ви вже знайомі, це Java Database Connectivity, це інтерфейс Java Transfer A P I або Transactional A P I, а це Java Named and Directory Interface. Ось. І за допомогою цих інтерфейсів Hibernate підключається до бази даних. От така, в принципі, структура і логіка опрацювання Hibernate з Java і базою даних. Ну що ж, тепер опис Hibernate. Це об'єктно-реляційне відображення O R M, Object Relation Mapping, структура з відкритим кодом, створена Гевіном Кінгом у дві тисячі першому році. Це потужна, високопродуктивна об'єктно-реляційна служба запитів для програми Java. Концепція Hibernate полягає в тому, щоб взяти значення з атрибутів класу Java, наш клас Java POJO, і зберегти їх у таблицю базу даних. Наступне це Persistent Object, або Entity, або POJO клас. Він не повинен бути фінальним, він повинен мати конструктор за замовченням, тобто без параметрів, поле позначення як I D, primary key, тобто хоча б одне поле повинно бути марковане, що це є I D. Атрибути, які будуть зберігатись, мають бути приватними та методи get і set, тобто методи getter і setter для цього поля. Якщо ми створюємо POJO клас, то в нього і так будь-які зміни є приватними, а кожен з них має getter і setter. Наступний клас — це Configuration. Це перший об'єкт, який треба створити, щоб працювати із Hibernate. Зазвичай він створюється лише один раз під час ініціалізації програми. Він використовує файл конфігурації або властивостей, необхідний для Hibernate. Тобто він використовує файли property або X M L, в яких ми описуємо структуру, наприклад, для підключення бази даних або наші persistent object. І, базуючись на цих файлах, він створює клас Configuration.
за допомогою якого ми можемо отримати клас SessionFactory. SessionFactory є потокобезпечним об'єктом, який використовується всіма потоками програми, дозволяє створювати об'єкти Session. А ось вже об'єкт Session встановлює фізичне з'єднання з базою даних, використовує Entity для опрацювання із даними таблиці або Persistent Object, або наш POJO клас. Не слід залишати відкритим протягом тривалого часу, оскільки не є потокобезпечним і слід створювати та знищувати за потреби. Тобто, фактично, коли вам треба щось опрацювати з базою даних, ви такий: "Ей, SessionFactory, дай мені session". Він такий: "Та без проблем, bro, тримай". Опрацювали всі свої запити з базою даних, видалили session, всі задоволені і щасливі. Наступний клас — це Transaction. Транзакції в Hibernate обробляються основним менеджером транзакцій, таким як J D B C та J T A. Те, що ми дивилися на попередньому уроці, як працювати з транзакціями, то фактично Hibernate використовує логіку працювання з транзакцією в, за допомогою цих інтерфейсів, типу J D B C та J T A. Наступне — це query. Це рядок S Q L або Hibernate Query Language H Q L для отримання даних із бази даних і створення об'єктів. Фактично, це той самий S Q L запит, але замість того, щоб використовувати назви таблиці і назви колонок в цих таблицях, ми використовуємо назву класу і назву змін цих а, класів. А потім Hibernate перетворює ці назви в назви, які є в таблиці в базі даних. До речі, H Q L, Hibernate Query Language, має обмеження. Чому? Тому що Hibernate, він працює не з однією базою даних, а з декількома. І кожна з цих баз даних за допомогою S Q L ви можете написати щось конкретно під цю базу даних. Але коли ви пишете H Q L, це означає те, що якщо ви міняєте якусь базу даних, S Q L не повинен мінятись. Тобто Hibernate Query Language використовує базові розуміння S Q L, які є у всіх базах даних. Наступне — це criteria. Забезпечує об'єктно-орієнтований підхід для запитів до бази даних і отримання результатів. Використовується лише для отримання результатів із бази даних. Видаляти чи оновлювати не можна. Тобто за допомогою критерія A P I ви можете використовувати Java об'єкти для того, щоб створити запит в базу даних динамічно.
Ось за допомогою такої архітектури Hibernate може обмінюватися даними між вашими POJO класами, entity або Persistent Object в Hibernate і таблицями в базі даних. В наступних відео розберемось, як завантажити Hibernate за допомогою Maven, як його налаштувати за допомогою конфігураційних файлів і нарешті як його використовувати. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.